Здай кров та врятуй захисника. Так до всіх небайдужих криворіжців звертаються організатори донорської акції для бійців АТО. Сьогодні у перший день заходу до станції переливання крові звернулося більше 10 людей. Денис віддає частину своєї крові вперше.
Проявляя свое неравнодушие там к чужим трудностям, заботой о защитниках, где люди в трудных условиях, на передовой, как бы защищают рубежи Родины. Я думаю, что это наш долг.
Мета цієї акції, розповідають її організатори, доставити препарати крові до польових шпиталів безпосередньо у зоні АТО.
Там є дійсно нестача крові. Ми зв'язувалися із працівниками, із волонтерами, які доставляють з лінії з передової до цих госпіталів постраждалих. От, тому я не буду казати, куди конкретно ми поїдемо, але 31 грудня ми плануємо виїхати з кров'ю і з новорічними подарунками до бійців, які знаходяться в госпіталі.
Останнім часом у міській станції переливання крові подібні акції не рідкість, каже головний лікар Василь Цигиця. Медики схвалюють такі поривання, адже проблема забезпечення препаратами крові багато років в Україні не вирішується. Серед причин недостатня кількість донорів.
Люди сдадут кровь, мы ее обследуем, обработаем как необходимо. Мы им дадим термоящики специально, которые у нас есть. И они, думаю, повезут к концу этой недели туда кровь, как они обещают.
Акція триватиме до 26 грудня. Приєднатися до неї може кожен. Час прийому донорів із 7 до 12 години. Із собою необхідно мати паспорт.